Дуже хотіла з двадцять другого року і вже намагалася, навіть вже спланувала собі двадцять п'ятого числа лютого, але сталося так, що приїхала сьогодні. Дуже дякую за запрошення. І дуже рада, що зараз ми з вами спробуємо, не спробуємо, на сто відсотків має вийти. Обміняємося енергією, обміняємося цією любов'ю, якої нам всім не вистачає. І світу теж його не вистачає. І особливо от останні дні читаю новини: Тернопіль, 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 Тернопіль. Все щось відбувається таке, що треба перепрограмувати, і ми зараз це з вами будемо разом робити. Тому е, я дуже хочу поділитися з вами е, своєю енергією і хочу е, відчути вашу. Такий буде взаємообмін.
Vasudevaya, Vasudevaya, Om. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Vasudevaya, Vasudevaya, Vasudevaya. Om.
Vasudevaya, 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 Om. Vasudevaya, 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 Om. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya.
Спробуйте. Е, спробуємо давайте наступну мантру. Зараз я розкажу трішки про неї. А, ще більше через себе пропускати, щоб от весь цей простір ми з собою взагалі не затримували, щоб скрізь нас проходила вся ця енергія. І ми нарешті об'єдналися в, в єдине ціле з першоджерелом, з Богом. Ті емоції, які ми маємо, це все, що має перше джерело. І е, навіть гнів, навіть образа, або все, все, що нам може не подобатися, все це теж є в духовному світі. І все це є, теж є у самого першоджерела, з якого все почалося. І тому всі емоції ми маємо не просто так. Але для того, щоб ми були щасливі, щастя – це от якраз, ну, російською «с часті», да, поєднання з всім цілим, цілим. Щоб бути щасливим, треба об'єднатися з, з цим е, істочником, першоджерелом. Тому е, всі ці емоції, які ми маємо, класно задіяти, саме присвячуючи це Богові або е, джерелу любові. І ось так як е, ця субстанція має особистісний аспект, тобто це як ми, так само боїться, так само плаче, так само радується і так далі, і має свої бажання теж, і може бути ким завгодно. Наступна мантра, вона а, про те, Як Господь любить бути маленьким, маленькою дитинкою. І оці імена, які у Бога безліч, безліченні, їх немає, да, безкінечні, немає кінця назвам, як і ми з вами, да, для когось ми сусід, для когось ми сестра, брат, для когось ми мама, тато. Тобто у нас у однієї особистості дуже багато імен. А, так само і у Бога їх безліч. І от наступна мантра буде імена Бога, які, називаючи, взагалі будь-яка мантра, це ми кличемо Господа. І різними різними іменами йому подобається все, як ми його кличемо. Будь-яким словом йому сподобається. Головне, щиро. І слова такі ці. Джая Нанда Яшода Дулал Гірі Говардхарі Гопал.
Jaya Nanda Yashoda Dulal Giri Govardhari Gopal. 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 Gopal, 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 Gopal. Kadachit Kalindi Tata Viprinda Sangita Karavo Mudadhirinari Vadana Kamala Svadamadhupa Rama Shambhu Brahma Mara Ганеша Читападо Джаганатха Свами. Разом, разом. Наяна Патагами.
Наяна Патагами Бхавату Ме. Джаганатха Свами Наяна Патагами Наяна Патагами Бхавату Ме.
Кришна і Рама. Чули, так? Так? І вони поєднуються в певній послідовності і складають шістнадцять таких слів. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харі Харі, Харі Рама, Харі Рама, Рама Рама, Харі Харі. Навіть якщо ми не розуміємо, про що йдеться, навіть якщо ми не вкладаємо ніякого сенсу в ці слова, і навіть якщо ми їх не вимовляємо, а тільки почули, ми вже отримуємо велике, велике благо на всіх рівнях, починаючи з грубого і закінчуючи духовним рівнем <laughs> нашим. Тому ця мантра працює і без нас, <laughs> але якщо ми приєднаємося до цього дійства, до цієї вібрації і будемо її співати, і танцювати, і все, що завгодно, малювати, не знаю, грати, то благо буде просто в рази збільшуватися для всіх, і для нас, і для тих, кому ми це транслюємо. І тому пропоную вам зараз зануритися в цей, цю, це дійство і пройтися по цим словам, але різними-різними мелодіями. Я з вами поділюся моїми улюбленими, ну, які мені зайшли в саме серце в різні етапи мого життя. І от прямо викарбувалася там. І
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna,
Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.